Повернення товару по новій пошті всього лиш п'ятнадцять гривень. Е, Склалась така ситуація. Замовила я чайник один, а прийшло два. Я кажу, це що, у вас акція? Так вирішили подарувати мені ще один чайник. А вони кажуть, та ні, то просто е, помилково, ну, попутали посилки. Буває всякого, це ж людський фактор, люди, блядь, працюють, е, ну, якби багато замовлень, це, ну, це все нормально. Буває таке. Хорошо, що є замовлення, як я завжди говорю. Ну, я їм подзвонила, кажу, що це. Вони кажуть, зробіть отак і так, по новій пошті буде повернення. І дивлюся в додатку всього лиш п'ятнадцять гривень. Прикольно, круто. Е, ніколи не зартеся на чуже. Е, завжди повинно бути справедливість. Якщо людина помилилася, то це не значить, що цим потрібно скористатися. Е, навпаки, потрібно показати людині, що ну, ось ти обережно е, помилилася. І все, і тоді <laughs> буде все чесно і справедливо. З'їжджай. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Напишіть, як би ви поступили в даній ситуації, і бажаєте картоплю замовити, які колорадський жук не листі, пишіть мені в особисті повідомлення.